Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район, били зградів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Загалом агресор випустив понад 40 снарядів, є руйнування житла людей. Так, у місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені 8 будинків, 6 господарських споруд, 2 автомобілі, водогін та лінія. Електропередач у Маргницькій громаді через обстріл без світла залишились понад 2,5 тисячі тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.